13 лютого суд розглядає заяву, яка оскаржує рішення МОК щодо українського скелетоніста Владислава Гераскевича. Про цю скандальну подію будемо говорити з нашим гостем, головним тренером збірної Латвії зі скелетону Івом Штейнбергсом. Пане тренере, вітаю вас.
Добрий день.
Good afternoon.
Добрий день.
Перед тим, як ми почнемо з вами говорити, я хочу озвучити останню інформацію, яку ми маємо щодо з розгляду апеляції Владислава Гераскевича. Власне, відомо, що завершена вже розгляд і заслухали вже всі аргументації сторін. Суд тривав 2,5 години. Дали слово за арбітром і чекаємо на рішення. Це остання інформація. Але хочу вас запитати, бо напередодні дуже активна була позиція, зокрема і латвійської збірної. Ваша особиста дуже позитивна і активна позиція була. Ви назвали рішення МОК повною нісенітницею. Знаємо, що подали протест від імені латвійської команди. Ми щиро дякуємо вам за підтримку нашого Влада. Чи отримали ви якусь формальну відповідь від міжнародних органів?
No, we wrote a protest immediately once we heard that Vlad is disqualified.
Ні, ми написали відразу протест, коли ми почули, що Владислав дискваліфікований.
I called upon all the other nations, and the protest was forwarded to International Bobsleigh Skeleton Federation because they were the ones that disqualified Vlad, but I understand that it was by the order of IOC.
Ми також попросили про підтримку інших команд, і ми також подали заявку Міжнародну федерацію бобслею та скелетону, але ми розуміємо, що це було рішення Міжнародного олімпійського комітету, і ми не маємо жодної офіційної відповіді щодо цієї дискваліфікації в цьому документі, де вони сказали, що це дискваліфікація, вони сказали, що це незворотнє рішення, що це остаточне рішення.
And we do not have any official response. In the disqualification paper, they wrote that Vlad, this decision is non-reversible, it's final, etc., etc. We still protested it, and today we also have competition, and I will ask the jury what is the final decision and when they will respond to my protest and the other nations' protest.
Ми й надалі протестували. Сьогодні ми також маємо змагання, і ми ще увесь час питаємо і чекаємо на те, яке буде остаточне рішення, але ми протестуємо, протестують також інші збірні.
Гність та пам'ять не є політикою, ані тим більше політичну агітацію. Всі особи, які зображені на касті українського спортсмена, були членами світової спортивної родини і були вбиті росіянами. Чому того, на вашу думку, не розуміє керівництво МОК?
Так, насправді, те, що говорить Міжнародний олімпійський комітет, Вони сказали, що вони так насправді з цією забороною вони зробили політичну заяву.
By banning this. And I know Vlad for a very long time, and he explained about all the athletes that they are fallen, and he is just commemorating them, and it's a remembrance.
І я знаю Влада протягом довгого часу. Він розповідав про цей шолом.
So IOC themselves are in the fault that they turned this into a political decision.
Він говорив, що це лише щоб вшанувати пам'ять спортсменів. Але вони в Міжнародному олімпійському комітеті зробили цю справу політичною.
We know our values, that remembrance cannot be banned, and it's complete nonsense.
Ми знаємо наші цінності. Ми знаємо, що вшанування пам'яті не можна заборонити.
And the situation is absurd.
Це повна нісенітниця, і ситуація є абсурдною.
That it's absurd because IOC did it themselves.
Це абсурдно, тому що Міжнародний олімпійський комітет, це вони зробили, це їхнє рішення.
So we know that we are in the right.
Ми знаємо, що ми маємо рацію.
That's why we protested this, and that's why we're going to keep on talking about this.
Саме тому ми протестуємо, і саме тому ми будемо продовжувати про це говорити.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Іво Штейнбергс, головний тренер збірної Латвії зі скелетону, був на прямому зв'язку.